Ще двоє земляків повернулися додому на щиті. Ковельчани провели у безсмертя бойового медика, молодшого сержанта Максима Хацера та командира господарчого відділення взводу матеріального забезпечення з Волинської сталевої сотки, молодшого сержанта Марину Ізотову. Тепер їм назавжди 32 та 51. Максим Хацер свій останній бій прийняв біля села Новоіванівка Курської області. Марина Ізотова загинула на Донеччині біля села Костянтинівка Бахмутського району внаслідок авіаудару та прильоту КАБу. Поховали загиблих на алеї героїв міського цвинтаря. Міський голова Ігор Чайка передав легендарному Азову супутниковий модем Starlink та портативну станцію «Гроват Інфініті», а 77-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України квадрокоптер DJI Mavic 3. Від початку року на потреби Сил безпеки та оборони України зі свого бюджету Ковельська громада спрямувала вже понад 66 мільйонів гривень. Презентували концепцію зелених зон Ковеля. Її планують втілити протягом 2025-2026 років у межах проєкту «Співпраця на користь клімату. Розвиток зеленої інфраструктури в Ленчні та Ковелі». Його фінансують у рамках програми «Інтерег Next Польща-Україна 2021-2027». Це цільові кошти, які місто не може скерувати на інші потреби. У планах реконструкція парку імені Лесі Українки, набережної парку імені Тараса Шевченка й озеленення та облаштування скверу біля транскордонного центру діалогу культур імені гетьманів Ружинських. У Зеленському ліцеї тривають роботи з переобладнання частини підвального приміщення під найпростіше укриття на 240 місць. Воно матиме площу понад 481 квадратний метр. В укритті повністю замінять комунікації, облаштують санвузли. Один із них – інклюзивний. З нагоди Дня працівників соціальної сфери кращих фахівців галузі нагородили почесними грамотами Волинської облдержадміністрації та міської ради, подяками міського голови. Цього тижня з професійним святом привітали й працівників культури та майстрів народного мистецтва. Близько півтони риби, коропа та білого амура запустили в Ковельське водосховище. Екологічну акцію профінансували з бюджету громади. Зариблення водосховища – один із важливих способів збільшення видового різноманіття рослиноїдних риб для природної меліорації річки.